Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
двадцятивосьмирічний морський піхотинець півтора року тому повернувся з російського полону. Тоді, каже, його не могли впізнати навіть рідні. У неволі втратив сорок кілограмів ваги, посипалися зуби, волосся, не загоювалась рана на нозі. Він погодився на інтерв'ю із закритим обличчям і просить не називати ім'я, бо нині він знову у війську.
Я е, діючий військовослужбовець. Е, після обміну е, я все ж таки вирішив продовжувати службу, е, бо, ну, по-перше, почуття помсти за полеглих побратимів.
Коли почалася повномасштабна війна, у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти боронив Маріуполь, розповідає військовий. Зайняли оборону на заводі Ілліча, а коли потрапили в оточення, вирішили прориватися на Азовсталь. Дійти вдалося не всім. Його і ще кількох побратимів окупанти взяли в полон.
У нас закінчився Б К, ну і орки крикнули, що типу, типу, все, у вас вже нічого нема по суті, тому якщо хочете жити, давайте, здавайтесь.
В Оленівці почали бити, щойно вийшли з автозаку, згадує морпіх. Всіх утримували в повній антисанітарії і без медичної допомоги.
Ця установа була явно е, не працюючою, тому що там не було ніяких ні комунікацій, ні води, всі спали на підлозі.
За два тижні до теракту, який окупанти влаштували в таборі, бійця знову відправили по етапу, тому й вцілів. У Вязьмі Смоленської області сидів до звільнення. Побиття й тортури там були щоранку.
сто відсотків ти знав, що ранок почнеться з побоїв. Резинові палки, чи це будуть там просто побуцають, чи це шокерами поб'ють. І так щоденно. Ну і чути, відповідно, що там хтось кричить, там, чути, як когось б'ють, а допомогти там тій людині, ну ти, ти не можеш.
За прохання про допомогу ще більше били, каже військовослужбовець.
І рани гнили, і прям е, іноді дивишся, а там ну, на, на ногу комусь, а там прям уже о, о, така гуля гною. Ну, просто людина згнивала заживо.
І буквально морили голодом.
Це були мізерні порції, е, це була якась каша на воді, просто без нічого. Е, один шматок хліба і там, ну, трохи чаю. Мене коли побачили там знайомі після обміну, ну, вони, вони сумнівались, що це я.
Лише через півтора року після полону йому вдалося набрати вагу, почав займатися спортом, повернутися до життя допоміг психолог. Однак колишній бранець і досі лікує ногу. Якби тоді, коли потрапив у полон, вчасно надали допомогу, таких проблем би не було, запевняє чоловік.
Мені вже після обміну в Полтаві зробили операцію.
Е, Зшили нерв, трохи відновили ногу. От, е, на даний момент ну, можу більш-менш нормально ходити, але у мене не тримається стопа.
Інша справа – росіяни. Дехто навіть не хоче повертатися в Росію. У полоні триразове харчування, гаряча вода й унітази.
Кожного дня їм прогулка, харчування трьохразове є. Забезпечили одягом, стираються на бані.
А ще медична допомога. Фьодора Смакіла взяли в полон у Курській області. Був поранений. Переконує, що сам себе підірвав від страху перед полоном. Та перші, хто йому допоміг, каже, були українські військові.
Я могу сказать вам только спасибо и все. За то, что спасли мою жизнь, вылечили и даете шанс встать на ноги, и после чего я смогу благодаря вам вернуться к себе в страну.
І це в той час, коли українських захисників Росія повертає додому скаліченими, хворими і навіть мертвими, обурений морпіх. Світ має примусити Путіна дотримуватися Женевських конвенцій.
Напевно, це мене бісить. Наші хлопці приїжджають худі, напівпрозорі, якісь, ну я не знаю, не, незрозумілі, ну вони не схожі на себе, вони навіть на людей не сильно схожі вже. Е, і повертають росіян, на яких уже там, я не знаю, форма не налазить, його відкормили, йому давали телефонувати додому.
Одна надія – їх швидше обміняють на українців і додому, як і він, повернуться його побратими, каже морпіх.
Ми зрозуміли, що нас обміняли, коли двері автобуса відчинились і сказали: хлопці, зніміть з себе ці мішки, ви вдома, слава Україні. Одна із найщасливіших митей, яка могла бути.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V, Єдині новини.